Що, всім привіт! Це моє перше таке відео, якщо чесно, я попробувала якраз записувати це все на O B S, а, тому буду чекати вашого фідбеку, як воно все виглядає, як чи чуть нормально, чи ні, і, в принципі, як вам мій мастер-клас. Ну що ж, давайте починати. Значить, шукаємо там, наприклад, давайте по тим же Буредо, Буредо ля Туліп. Ми хочемо, наприклад, зробити е, з цим зображенням, з цією баночкою, ми хочемо зробити е, якесь фото, потім його згенерувати, щоб це було відео, а, то ми його просто зберігаємо. І краще декілька, тож так буде швидше. Чим більше завантажуєш зображень, тим краще воно потім, коротше, виглядає. Завантажили. Переходимо у Krea. І ми тут бачимо Train. Угу. Значить, переходимо в цю вкладочку. І тут ось, бачите, в мене вже є натреновані. А, і тут написано, що завантажити три або більше а, зображення того самого стилю, а, обличчя або якогось об'єкта. Так, воно так і працює, якраз таки однаково і на A I фотосесію, і на якийсь об'єкт. Просто беремо, копіюємо і вставляємо. Не работає. Ля ты крыса, конечно. Сейчас я закину в Telegram. Пише, що погане качество, йому не нравится. Тому, бачите, good, дуже good. Ну, я ще закину, хай учиться, хай запоминає. Так, ми, в принципі, завантажили вже двадцять сім зображень, нормальненько. Тепер переходимо в Training Steps. Я ставлю чотириста. Нормально. І Object. Я зараз не можу балакати. Этот. І напишу, пишу, нажимаємо Train. <laughs> Господи, я такий собі, конечно, интересный преподаватель. І сейчас ми з вами напишемо якийсь промпт. Треба з тобою презентацію продукту. Це духи. Буредо. Буредо. Ля Туліп. Пишемо, щоб так і було вказано на баночці. А, ідея. Зна... Ой, господи, ідея хай буде. Ідея, давайте повторимо мою ідею, яка у мене вже була в Threads. Я виставляла там, де тюльпанчик а, розкривається, і там оці духи стоять. Я її не повторювала з оригінальною баночкою, але ми можемо повторити. Закритий тюльпан. Тюльпан. Це перше фото. І друге фото. А, в тюльпані. Господи. Друге фото в тюльпані стоїть ця баночка. Відеопромпт. А, тюльпан плавно розкривається, показуючи баночку. Негативний промпт а, також можна і напиш, пиш, нажимаємо Train. <laughs> Господи, я такий собі, конечно, интересный преподаватель. А, і сейчас ми з вами напишемо якийсь а, промпт. Копіюємо. І якраз у нас довчилась модель. Пишемо use with Flux і переходимо творити. Вона у нас потім буде отут add style. Вона буде ось my style.
Тут ще можна за інтенсивність, я вам казала отак, хоп, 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 хоп. Ну, ось у нас така тюльпашка вийшла. Добавляємо стиль, і ось у нас ля туліп. Відкритий, відкритий, відкритий. Файно, файно, файно. Трошки зменшимо інтенсивність, бо я хочу взяти оцей. О, ну це теж гарненький такий. Бере для тюліп. Ви бачите, воно як гарно создає. Ці два зображення, переходимо в Kling. Додаємо перший, це image to video, а лучше один і п'ять использовать, тому що тут можна зробити першу заставку і другу, прописати промпт, як воно должно виглядати. І а, воно должно так і вийти. Ось, наприклад, ті ж самі помідорчики, у мене це був перший і останній кадр. Воно так ось покрутилось трошки. Ми прописали промпт, у мене стоїть на цьому, на нуль п'ять, воно виходить більш адекватно. Бо якщо його тут крутить, то більше креативності, то більше стабільності, якщо більше стабільності, то воно там може взагалі стоять, не міняється, або, коротше, стоять, стоять, потім херак, і типа і змінилось. І того краще, типу, на серединки, я багато вже чого пробувала. Можна ще, якщо б це була одна фотографія, можна ще додати, як камера буде рухатись, або там додати зум, або щоб воно двигалась камера вліво, і, наприклад, навіть додати так, як повинен рухатись сам об'єкт у кадрі. Але це тільки на одному фото. На двох ми цього не зробимо. І то нажимаємо і будемо ждати десь минут десять. А в Kling мені подобається ще, що тут, коротше, кожного дня додається плюс шістдесят оцих кредитиків, що мені не так грустно із-за того, що я трачу деньги на, <laughs> на, на те, щоб воно якось реалізувалось, господи. Коротше, можемо ще зробити а, в самому Krea. Мені інтересно, як воно вийде, якщо чесно. А, подожди, що таке? Тут щось добавили. Ух ты, интересно, надо буде попробовать. Нам надо Luma. Luma. І start frame додаємо і додаємо end frame. Вставляємо наш промпт і будемо дивитися, як воно вийде тут. На самом деле мені інтересно. Є ще Minimax, але він мені не подобається, як він працює. Він буває якось, типу, якось по-дебільному його все генерує, і того я ним, ну, типу, не користуюсь, його в мене тут немає. Того ми зараз будемо чекати. Це згенерувалось, тому погнали дивитися і порівнювати. У Krea нам зробили ось такий ось відосик. Ну, непогано, я хочу сказати. І у Kling. Мені, якщо чесно, подобається більше, як виглядає у Kling. Таке прям ніжнятина, ніжнятина, і воно розкривається якось краще. Блін, ну треба запостити тепер в Threads. <laughs> Ну що, ось це покроковий, як створити таке відео. Так, це не дуже складно, якщо там якось набити руку краще, працювати з чатом джі пі ті, тому що він краще пише промпти. І ось так воно буде виходити. Мені подобається. Залишайте свої там коментарі, ваші реакції, буду дуже рада.